І так, друзі, всім привіт. Нарешті я на весняній рибалці. Ось така тут у нас красота. Камишики. Пташечки вже щебечуть. Дерева розпускаються. Дуже красиво. А я йду, замішаю метод. Сьогодні буду ловити на часник, на карася. Зараз покажу вам свого фідерка. Такий у мене фідер буде.
Одні понти.
Так. Ось такий у мене фідерок. І така катушечка буде до нього. П'ятерка. Перший тестовий. Провірити вудочку.
Нормально. Перший вильот. Ну, красота. Пелець наш настоявся. Ідеально. Такі буду попапчики, мікрончики ставити. Кладу йому оранжевий міні. Так, так, так.
Це ж нормально чи? Як усе відзначився Андрюх. Зайшов? Ні, йде в бік, як зайшов? Вася, де му? То йому початок ще.
Угу. Ну що, на карася?
Ти це якогось хрена забіг.
Да, фідерком треба малося повчити метати ще. То не то, що карповиком. Все. Удочка закинута. Чекаємо покльовку. Амурчик.
Амур, перший амур.
Ого, який великий.
Ще Андрій коней мав амура.
Амурчик.
Який зато він так.
Потягнув.
Ну, це де ж ти випускати он десь збоку.
Да. Розкапчуй його.
Все сфоткаємо. Що бери? Ох, йо.
Ні, ні, пускай його. Пускай.
Е, пускай його.
Пускай, бо то амур, то така риба.
Ударився.
Дуже би ми ся хотіло карася ймити. Я розумію. Опа. Ну, видиш, у мене вже покльовка. А ну? Карпик. Маленький карпик.
Дрібненький. Так, пелець виджу не дуже се розчинять. І ще вода студена. Ну йди. Карася не є, був карпик один. У нас перезаброс, перезакид. І опять на карася.
Да.
За, такий зачотний
Це вже все, це вже увід. Це вже може ми Васильовича. Це вже може Васильовича навіть з ним і сфоткати.
карпик. Ну і що?
Ну чуюся.
Стойка.
Диви.
Зайде та зайде, ти знаєш, що я. Андрійк у мене красавчик.
Так, це вже дуже місце любить, що карась є. Най буде один, айбо є. Зараз іще.
Упав я Васька на камиші, я вижу, де то клює.
Ну, на карпа, да, можеш метати хоч де, в принципі, і на середину.
Та то і карася ми відсік ловили з того гору.
О, є таке діло. І закидуємо. Ану. Оп-оп-оп-оп. Є. Щось є.
А, щось це не склеїло.
Шикарно.
А, а ні, це майже карпик все-таки.
Під карпик та випускати, бо сякими не треба, карпик, сякими не треба.
Майже карпик. Ні? Карпик. Карпик чешуйчастий. Лусковатий, чи як правильно?
Із луску. Ні, ні, добре, добре, мало що так добре, тепер тут мечка украла.
Карпік. Карпік.
Оверемо таке.
Сього можеш випущати.
Не, Андрій? Ого.
Мало.
Помало, помало.
Не форсуй. Такий двушка.
О. Вже більше. Більше.
Дві двісті.
Маєш вагу?
М.
Фоткашся з цим?
М. Окей, двоє.
Такий файно, дві, як це професійно.
Спійману рибу. Ех ти який
Дерзкий.
шустрий. Скоросний. Молоде покоління учиться закидувати. І пішов. Шух! Ну, почти. Опа, ох, щось потягнув. То була серйозна покльовка. І опять карпик. Ох! Но.
Та такий неплохий.
Будемо його брати
Я не знаю, кілько Миколою треба.
чи пускати його? Я пускаю. Най живе. Оба. Ну.
Ну, я один.
Ну.
Всі два матері. Мати риба. Ну, тримай чистий. Ти сюди йдем собі. Ти сюди.
Та й два карасі, то, то та й соміка бери.
Та й що, та й карасі, та й сомик. А то можеш випускати.
Там со, соміка є два чи три.
Тримай.
І ще один великий десь є.
На голову?
Все?
Нет. А як на руки?
Все?
Сомика все?
Не.
А чи видиш, що ти воняв?
Що? А відки тут?
Насипай.
Я його пущаю.
Відео знімеш?
А що? Пущай. Вивертай туди. Вона йде.
Будь приводі Павля, вони прям добре ради.
Що? Так, що в нас по рибі? Два карася, пару соміків, і штук двадцять було карпів. Щось трошки там взяли друзі пожарити, остальну всю рибу практично відпущена була. Така в нас вийшла коротенька рибалка сьогодні, пару годин, але в цілому задоволені. Трошки загоріли, сьогодні жара була неймовірна, але вже все, по погоді вже зараз буря, трошки йде похолодання, але цікаво. Дуже цікаво тут карася зловити. Вроді він і є, і не дуже хоче клювати. Я сьогодні старався, але ну, одного зловив. Так що, друзі, всім дякую і всім пока. Йду збирати удочку. Я ловив на одну удочку, йду її зберу, бо зараз вже дощ тут, як тут. До речі, там на небі біле серденько. Все. Всім пока-пока.